Та яка в тебе депресія? Ти просто лінива дубця, просто піднімись і работай.
Тобі самотньо? Угу. Найди собі роботу, бугаю здоровий.
Або таке буває. Що ви від мене хочете? Я вже два дня погано сплю, погано їв, осінь прийшла, та походу в мене депресія.
Oh my God, I need help.
Боже, мені потрібна допомога.
Що таке депресія? Маловідомі факти і як собі допомогти. В світі спостерігається близько двісті вісімдесят мільйонів людей, які хворіють або хворіли на депресію. Україна займає перше місце в цьому жахливому рейтингу. Перше місце в світі за депресію. На другому, до речі, Сполучені Штати Америки. Депресія дуже сильно молодіє. Якщо раніше діагностували, що депресія – це вік від дев'ятнадцяти до сорока п'яти років, то зараз уже і підлітки, тобто від дванадцяти років, можуть увійти в депресію. Це хвороба, яка розширюється, масштабується і молодіє. Депресія – це психічне захворювання. Це не просто втрата настрою, там, апетиту, це діагноз, який зафіксований в міжнародній класифікації хвороб. Офіційний. Це не ярлик, це не щось встидне. Ну, це таке як астма, цукровий діабет, захворювання. І ми його лікуємо. Який взагалі механізм? Чому це являється хворобою? На молекулярному рівні є захворювання нейромедіаторів, ті, які захватують серотонін, а також дофамін. То, що в народі називається гормонами щастя. І от слабка передача, нейромедіатори передають оцей серотонін і дофамін, або не передають, і в результаті чого і знижується настрій, самокритика дуже велика, відсутність концентрації уваги. Також змінюється сон, тому що йде зміна фаз короткого і швидкого сну, порушення цього сну, зміна апетиту, не погіршення, а саме зміна, бо може бути і збільшення цього апетиту. А також такі речі, які не дуже популярні або не бачаться серед тих людей, які страждають депресією. Це angry, це злість або роздратування. А знаєте, чого не бачите? Тому що дуже часто злість і роздратування йде на самого себе. Тому що самокритика, самороздратування на себе, такий self-harm ментальний, самозвинувачування являється найбільш розповсюдженою або найбільш кричущою проблемою у дослідників депресії. Приклад. Людина, яка страждає від депресії, дивиться футбольний матч і вболіває, наскільки це можливо, за свою улюблену команду. Її улюблена команда програє, і ця людина себе звинувачує. Каже, я невдаха! Не команда невдаха, а я невдаха, тому що ця команда програла.
Мене звати Андрій Козінчук, ви на каналі «В моїй голові». Ставте нам лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, саме головне, будьте з нами на зв'язку. Дуже класно показано, написано і знято в безсмертній просто повісті Чака Паланіка і потім фільму «Бійцівський клуб». Як виглядає депресія. Головний е, герой страждає від безсоння, йому не подобається нічого. При тому, що він умовно успішний. У нього є робота, він отримує зарплату, але він раз по разу робить якусь механічну роботу, купує якісь модні штуки, меблі він тоді купував, він змінює свої поїздки, кудись літає. І там ще є така штука про одноразовість. У нього одноразові стакани, одноразове мило в готелі, і сам він себе відчуває одноразовим.
Single serving cream, a single pot of butter.
Одноразовий цукор, одноразові вершки, одноразовий кубик масла.
The people I meet on these flights, they're single serving friends.
Люди, з якими я знайомився в літаку, були одноразовими друзями.
І от все в сірих тонах знято, такий нуар. І там показуються інші люди із депресією. Марла, яка невідомо чи вигаданий персонаж, чи вона дійсний, але вона також страждає на депресію. Оця от почерговість постійних дій без будь-якого задоволення, а головне сенсу життя, і призводить людину до жахливих якихось вчинків, там, до революцій. Але найгірше, що в житті, якщо вже брати не бійцівський клуб, а такий, що найгірший вихід із депресії – це самогубство. Є якісь стереотипи, що людина в депресії виглядає от засмучено дуже сильно, от прям. А он ніт. Дуже класно про це написала дружина Честера Беннінгтона, соліста гурту Linkin Park, який покінчив життя самогубством. Він був не найвеселішою людиною на світі, але за день до самогубства він прекрасно проводив час зі своїми дітьми, з дружиною і виглядав абсолютно нормальним. Виглядав. І після цього він покінчив життя самогубством. Прекрасний актор Робін Вільямс. Він до того, як бути актором, взагалі був стендап-коміком. Розумієте, людина, яка глибокі ролі грала, був коміком, смішною людиною. І він не виглядав на людину, яка покінчить життя самогубством. Люди в депресії не виглядають всі засмученими. Вони можуть носити соціальну маску і казати «Доброго дня» або «Гей-гей-гей, привіт, публіка!» Бачите, кого я косплею? Стендап-коміків. Я не кажу, що вони всі в депресії. Я кажу про те, що людина, яка переносить депресію, не обов'язково ходить засмучена. І якщо ви запитаєте, а яке ж обличчя у цієї депресії? Різне, абсолютно. І неможливо визначити По зовнішньому вигляду, як виглядає ця депресія. Саме тому її так складно діагностувати. І я не буду казати неможливо, але дуже складно зробити самодіагностику депресії. Тому що може бути погана погода, вас вигнали з роботи, вигнали, звільнили вас з роботи, ви не поїли чи переїли, посварилися з родичами на Пасху, бо вони питали, коли ти вже народиш. І все пішло погано, і от все, і настрій погано. Але виглянуло сонечко. Ви влаштувалися на роботу, чи вас запросили на якийсь підробіток, ви нарешті поїли, або зрозуміли, що Пасху можна проводити в колі друзів, а не обов'язково з родичами. І все стало краще. З депресією так не працює. Більше двох тижнів має бути пригнічений настрій. Має бути дуже багато симптомів разом, щоб їх зібрати. І найгірше те, що людина, яка в депресії, вона себе звинувачує і не думає навіть сходити до психотерапевта чи психіатра на діагностику. Дуже часто люди в поганому настрої йдуть до психіатра не за діагностикою, а одразу, аби психіатр виписав А Д – антидепресанти.
Please just give me something.
Ви можете мені щось приписати?
You have any blue two and lipstick, red Seconals.
Червоно-синій туїнал, яскраво-червоний секонал?
Хоча спочатку треба все-таки пройти все-таки цю діагностику. Так от, люди в депресії звертаються за допомогою в середньому, це в Америці було таке дослідження, через десять років. десять років психічного захворювання для того, аби попросити допомогу. Депресія може викликати головну біль. Чому? Це великий дисбаланс між якраз серотоніном, дофаміном і кількістю кортизола. Кортизол – це так званий гормон стреса. І от коли йде оцей дисбаланс, виникає головна біль, яка може перейти до мігрені. У більшості випадків оцю головну біль лікують, вгадайте чим? Знеболюючими, які взагалі не допомагають. І необхідно йти знову ж таки до фахівця для того, щоб робити обширну діагностику. Будь ласка, не ігноруйте біль, але не за допомогою обезболюючих. Основні симптоми депресії. Безнадія, самокритика або самокопання, зниження настрою більш ніж на два тижні, порушення сну, розлад сну, порушення апетиту, втрата пам'яті, короткочасної втрати пам'яті або втрата пам'яті, як це взагалі робити, така довготривала пам'ять, дратівливість. Дратівливість не від чогось, не від того, що вас хтось дратує, ви себе дратуєте. Нав'язливі думки про те, що ви недосконалий, самокопання в собі. Непереборне відчуття провини. Якщо би хоча б половина із цього списка у вас є, це не означає, що у вас є депресія. Це означає, що є величезне прохання Аби ви сходили до психіатра на діагностику, просто на діагностику, для того, щоб сказали, так, у вас дійсно депресія, або ні, все нормально, вам необхідно просто виспатись. Неочевидний симптом для депресії – це румінація. Румінація, по-іншому, це задумливість. Англійською буде rumination. В чому вона проявляється? Вона проявляється в тому, що для того, щоб щось виконати, якусь діяльність або перебороти свої сумніви, ми входимо в задуми, да, в аналітику. І от при депресії оця румінація, ми так глибоко занурюємося в свої думки, що можемо просто щось не виконати. Ну, наприклад, ви попросили барісту зробити каву і сказали: зробіть мені, будь ласка, латучино. Ну, тобто зробили помилку у фразі між лате і капучино, сказали латучино. Баріста все зрозумів, зробив правильно. Ви берете цю каву і десь від двох годин до двох днів задумайтесь, наскільки ви жахливі, як треба було сказати правильно, як вийти було з цієї ситуації. Ви настільки глибоко в думках, що ви не можете працювати, входити в стосунки, ви в румінації знаходитесь. В чому от суть оцього симптому? Ви не можете сфокусуватися на тих задачах, які треба виконати. Ну, наприклад, робота, або там заплатити податки, сказати коханій, що вона прекрасна. Ви в тих думках, які взагалі не мають ніякого значення для вашого життя. І ваша когнітивна пам'ять вся, вона йде туди. Ви тратите енергію на повітря. І ви стаєте виснаженими. У вас падає ефективність праці, і через цю румінацію, як симптом, із-за тих людей, які входять в депресії, впадає взагалі таке поняття, як працездатність. Перекладаю, економіка країни знижується. Чим більше людей з депресією, тим менша ефективність масової роботи. І її не видно у цієї румінації. Людина задумалась. Тобто, можна подумати, це ж розумна людина задумалась, і це правда. Але ці думки не призводять ні до чого. Неочевидний симптом депресії. Ще один факт про депресію. Зв'язок з кольором. Люди, які хворіють на депресію, вони сприймають кольори менш контрастно. Тобто оця фраза, що депресія – це все таке сіре, це не фігура мовлення. Це дійсно так. І це доказали науковці із університету Фрайбурга, що в Німеччині в дві тисячі дванадцятому році, які провели дослідження спеціальним апаратом, коли випробовували, як бачать ті люди, які хворіють на депресію. І це дійсно так. Тобто, якщо у вас депресія, ви менш контрастно це все бачите. Ті люди, які вилікувались від неї, а це абсолютно можливо, вони бачать світ набагато яскравіше. І зразу питання до вас. А яким світ мої підписники, бачите ви? Наскільки він яскравий? Чи був у вас такий досвід? І цікаво не тільки про депресію, а про те, чи зверталися ви до лікарів, чи вам допомагали, чи це були повитухи бабушки, які викатували яйцем і прокляття з вас виводили, чи це був якийсь чувак в телевізорі, який воду просив заряджати, чи все-таки це був психіатр, який назначав вам препарати і психотерапію. Тому напишіть нам, будь ласка, про це. Аналітики і вчені сказали, що до дві тисячі тридцятого року депресія буде на другому місці серед причин по втраті економіки. З чим це пов'язано? Що депресія дуже сильно впливає на когнітивку нашу всю. Це увага і концентрація. І особливо це стосується високих технологій. Мається на увазі ай ті-спеціалістів, по бік-даті, по тим, хто працює взагалі в високих технологіях. Тому що це група ризику для цих людей, і коли ти не маєш концентрації, не маєш уваги, ти не можеш якісно робити свою роботу. Тому дуже небезпечно навіть для економіки. Чи грає роль генетика? Так, грає. Якщо ваші батьки, ваша родина пережили депресію, у вас вірогідність до депресії в два-три рази більше. Підкреслю, вірогідність не стовідсоткова, просто вірогідність більше. Але гена депресії не існує, такого немає, він не передається. Є тільки вірогідність. І ще кажуть, що депресія – це хвороба творчих людей. Насправді якихось досліджень не було. І тільки той факт, що деякі творчі люди переживали цю хворобу. Такі люди, як Бах, Бетховен, художник, який намалював ось це, Мунк, Ван Гог, що, в принципі, багато хто знає, наскільки він е, переживав депресію. До речі, він продається не через то, а через все-таки свою талановитість. Ну і політики. Мартін Лютер Кінг, Черчилль і ті, хто дивилися фільм, мабуть, не погодяться з цим, але так, він переживав депресію. До речі, хотів би ще сказати про депресію, неочевидно взагалі, це такий шикарний актор, як Джим Керрі. Джима Керрі, якщо ви не знаєте, це, мабуть, найсмішніша, найсмішніша людина в світі. Його комедії в дев'яностих просто розривали всіх.
Премало вдячний.
Це людина, яка живе із депресією, яка дуже довго лікувався, він її визнає, до речі. І після того, як у нього було діагностовано, у нього була навіть зміна ролей. Тобто він від комедії перейшов до глибокої драми. І там, до речі, у нього успіх був. Але це вам до обличчя депресії, що вона не буває однозначною. Є така книжка, що депресія заразна. Про що йде мова? Депресія впливає не тільки на ту людину, яка хворіє нею, вона впливає ще на оточення. Наприклад, Дуже важко бути в стосунках із людиною, у якої депресія. Дуже мало проявляє емоцій, але при тому вона може злитися і дратуватися. Знижена емпатія, максимально знижена емпатія. Робить щось для цієї людей хороше, і таке враження, що вона цього не цінує, або таке враження, що вона ображена на щось. І треба мати дуже багато сили, енергії і усвідомлення того, що ця людина потребує дуже довгої підтримки, і, можливо, не буде ніякого зворотнього зв'язку, такого, як ви звикли. Подяка, ласка, підтримка якоїсь вас. І набагато легше просто відвести цю людину в психіатрію, сказати, заберіть її просто, а їй випишуть таблеточки і все.
Кого ви до нас привезли?
Свого брата. Ларі.
Я готовий виступити, тренере. Дайте мені шанс.
Тому депресія, вона має вплив на соціум великий. І навпаки, соціум має великий вплив на депресію. Щодо України можу сказати, що депресія дуже часто обесцінюється. Що ти мені розказуєш про депресію? Ти просто лінивий, ти не хочеш нічого робити. Підійми свою дупцю і просто треба більше пахати. От і все. Обезцінення депресії, вона не веде до лікування її, до покращення, вона тільки загострює цю штуку. І ця людина виходить із цього соціуму і стає одинокою. Не в плані стосунків, а в плані відчуття. Я нагадую, що таке одинокість. Одинокість – це не тоді, коли в тебе нікого нема. Одинокість – це коли тебе нема у себе самого. Чому виникає депресія? Вчені досі достеменно не дослідили причини виникнення депресії, але є деякі факти, які от не можна не брати до уваги. Перше, як я вже сказав, генетика. Ті, хто перехворіли на депресію або у кого була депресія, у їхніх наступних поколіннях є вірогідність набагато легше отримати депресію. Друге, середовище, де ви проживаєте. Якщо все навколо має небезпеку або має надзвичайно високу інтенсивність, пов'язану з великими страхами і ризиками, там може бути депресія. Саме тому і статистика. Україна на першому місці. Війна, Сполучені Штати. Там, де надзвичайно великий культ роботи, не сім'ї, а саме роботи. І від цього все йде. Тобто ти переїжджаєш зі штату в штат не тому, що там краще, тому що там більш цікава посада. Третє – це твій фізичний і психологічний стан. Тобто, якщо людина виснажена, вона не відпочиває, вона не піклується про себе, вона не спить стільки, скільки необхідно спати для здорової людини, у неї порушений режим харчування, а також збій оцей робота, відпочинок, час для себе. Тоді депресія набагато швидше може йти. І ще також спостерігається, що депресія – це хвороба для тих людей, які працюють творчою або інтелектуальною роботою. Це взагалі не виключає, що людина, яка працює фізичною роботою, не, не схильна до депресії. Вона дещо знижує. Але в будь-якому випадку спостерігається у творчих інтелектуальних людей більше. На депресію дуже сильно впливає зміна умов проживання, особливо термінова негайна зміна через ті фактори, які називаються зовнішніми, тобто не через ваше бажання, а через вимушені обставинами. Наприклад, в Чехії проводили дослідження про біженців з України, і там виявили близько п'ятдесят відсотків наших переселенців із депресією. Не знаю, наскільки достовірна ця інформація на рахунок п'ятдесяти відсотків, але вона близька до реальності. Що логічно, тому що змінилося все. Режим, графік, харчування, сон, піклування про себе і дуже далеко від тих місць, до яких ти звик з вимушеними обставинами. Лікування депресії. Хотів би спочатку про міфи. Достатньо просто виспатись, і все воно проходить. Недостатньо. Сон – це одна із складових лікування, але не все лікування. Дуже мені подобається міф про жіночу депресію. Та в тебе просто мужика нема нормального. Тобі треба, щоб ха! Хорошенького сексу і все, пройшло. Міф. І плюс під час депресії іде зниження лібідо. Тому не сильно то й хочеться, а секс без бажання – це взагалі насилля. Міф. Депресія – видумка американських агентів для того, щоб продати більше А Д антидепресантів. Ну, якби це так і було, то депресія проходила би сама, а насправді ні. До речі, про проходила сама. Міф. Насправді може пройти сама, це означає без втручання лікарів, але все одно має бути зміна чогось, зміна графіку життя, зміна харчування, більше відпочинку, більше соціальних зв'язків, більш якісних. Тобто все одно само воно не проходить. Необхідне саме лікування по протоколу. Ну і саме головний міф, що депресія проходить через вживання алкоголю. Тобі треба просто нормально ковтнути з пацанами, посидіти, покурити, шашличок, під коньячок, ех, іде ця депресія. Алкоголь, як і, до речі, наркотичні речовини, не лікують депресію. Так, дійсно, під час прийому алкоголю може дуже сильно і різко піднятися серотонін, але дуже різко він падає на нижче рівня, ніж було до того. Алкоголь не лі... Окей, давайте не так. Алкоголь взагалі нічого не лікує. Ні депресію, ні обезвожування, ні бездітність, все, що вам придумали, це хвороба, уява, ну, мабуть, що продавців алкоголю. Міф. А що ж все-таки лікує депресію? Лікує депресію лікар. І лікування йде комплексне. Що необхідно для лікування депресії? Перше, це діагностика. Будь ласка, не займайтесь самодіагностикою, сходіть на це. Друге, лікування йде визначеним лікарем чином. Це призначення психотерапії індивідуальної або групової. А може ще буде індивідуальна терапія в комплексі із груповою терапією. І прийом медикаментозних препаратів. Я не буду казати антидепресантів, бо це може бути різні препарати. Це можуть бути і вітаміни, і транквілізатори, але, як правило, це антидепресанти. Але в будь-якому це медикаментозні призначення. Але це довготривале лікування. Тобто немає миттєвої дії. Після того, як вам призначили антидепресанти, можуть бути контрольні сесії із психіатром для того, аби визначити, чи підходять вони вам, чи треба призначити інші. Тобто це довгий процес, який потребує налаштування. Будьте готові до цього, бо не всім підходять одні і ті самі антидепресанти. А також є таке поняття, як синдром відміни. Не можна просто взяти і відмовитись від антидепресантів і не приймати, бо наслідки будуть набагато гірші. Їх треба зупиняти тільки тоді, коли лікар про це скаже. І найголовніше, дуже вас прошу увагу. Якщо ви приймаєте антидепресанти чи будь-які медикаментозні препарати після призначення лікаря, і вам стало краще, це ні в якому разі не означає, що їх треба тут же кинути, бо вже і так все стало добре.
No! God, please, no! No! No!
Курс, прописаний психіатром або психотерапевтом із медичною освітою, він має пройти повністю, без зупинки, тому що це є налаштування вашої центральної нервової системи. Навіть якщо вам стало краще, якщо вам стало гірше, зверніться до свого психіатра і скажіть йому про це. Будь ласочка, не робіть це самостійно, тільки під наглядом лікаря. Якщо у вас була депресія, ви її вилікували, вийшли із цієї депресії, ви правильно лікувалися, після цього було б здорово, аби ви все одно проходили контрольні сесії у психотерапевта. Два рази в рік, весною, осінню, і це буде здорово. На рахунок профілактики, враховуючи, що її дуже важко діагностувати, я, як завжди, рекомендую вам терапію. Ідіть до своїх психотерапевтів до того, як у вас будуть розвинуті будь-які депресивні розлади. Ходити на терапію – це здорово. У вас буде людина, яка вас буде слухати, яка буде задавати вам уточнюючі запитання, які ви можете говорити все, що вас турбує, відкрито. Бо там анонімність, підтримка, а головне – терапія. Тобто зцілення. Найкраща профілактика – Це турбота і прояв любові до самого себе, наскільки, наскільки це може бути у трьох вимірах: фізичному, психологічному і соціальному. Займіться хоча б одним із цих, і ви побачите, наскільки чудово жити без депресії і з яскравими фарбами життя. Як у вас з депресією? Чи є у вас ті симптоми, про які я говорив? Може, у вас була депресія і ви її лікували, чи лікуєте зараз? Розкажіть про свій досвід в коментарях, для нас це важливо. Репостьте нас, підписуйтесь, хто ще не підписався. З вами Андрій Козінчук, ви на каналі «У моїй голові». Будьте здорові!